Усім привіт! Продажі Hyundai SantaFe, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, гарна топова комплектація в чудовому кольорі. Такий мокрий асфальт чи сіра миш, як в народі називають, в поєднанні з класними легкосплавними дисками вісімнадцятого розміру. Ось такий кліренс автомобіля. Машина дуже м'якенька, гарно підходить для наших доріг. В поєднанні з повним приводом цей кліренс буде вас виручати на будь-яких ділянках доріг. По комплектації має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманні фари, капот, бампер в гарному стані, без піскострую, без сколів. Так само лобове скло. Має датчик світла, датчик дощу, також дублюючі поворотники, підігрів складання дзеркал. Ось такі у нас колеса, також оригінальні Hyundai. Ось він для перевірки надаю. Має безключовий доступ також. Такі у нас дзеркала, вікна притоновані заводським напилом, щоб захищали від ультрафіолету і швидко не нагрівався салон. Також у нас є рівень. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Має задні парктроніки, подвійну вихлопну трубу, також безключовий доступ на ляді багажника. Всі емблеми на місці. Бачите, Hyundai, SantaFe, мотор тут C R D I, також емблема повного приводу чотири В Д. Так покажу автомобіль з цієї сторони. Зараз також пройдемося прибором, перевіримо її по підкрасах. Також має безключовий доступ пасажира. Зараз візьмемо прибор, перевіримо. Такий у нас професійний прибор Profiline. Починаємо перевірку. Так, по кузову у нас перефарбоване косметично тільки ось це крило. Просто косметика, без шпаклівки, нічого страшного в цьому немає. Всі остальні елементи в оригіналі. Також нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, як і кожний автомобіль, який в мене продається, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Дуже гарний колір, мені подобається, такий універсальний, не, не темний, не світлий, такий, така золота середина, можна сказати, не потрібно часто його мити. Дуже легкий у догляді. Так, що тут проводочку?
Так, такий у нас кузов. А зараз перейдемо до салону. Так, маємо безключовий доступ, як я говорив, повний електропакет, складання підігрів дзеркал, електрорегулювання, електропривід усіх вікон. Ось такий стан у нас дверної карти, все детально вам показую, переглядайте. Також підсвітка. Ось він код ще один дублюючий, фіксуйте собі. Пороги не зацарапані, пластик гарненький, сидіння не просижені, не протерті, в гарному стані, електроприводом, також з підігрівом, все повністю працює. Така добротна справжня шкіра, мультифункціональне кермо, так само шкіряне. Тут кнопочки всі в гарному стані, не затерті. Зараз присядемо автомобіль. Автоматичне дзеркало у нас з автозатемненням, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, прикурювач, також ще одна розетка, вихід на ю ес бі, АУКС, надійна коробка автомату, гідротрансформатор, підстаканнички, тут місце для різних дрібничок ваших. Так, тут такий у нас підлокітник на два відділа, він у нас з охолодженням, такий широкий, добротний, міститься дві руки спокійно. Водія і пасажира у нас безключовий доступ. Ось так вижимаємо тормоз і автомобіль заводиться. Ось така у нас приладова панелька, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Зараз пристібнусь. Так. То єдине, що потрібно подивитися до колеса якесь приспущене, потрібно підкачати, а так по автомобілю все у нас добре. Навігація з українськими картами присутня, також є Bluetooth. Можна підключити телефон по Bluetooth, слухати музику чи розмовляти. Такий годинничок, тут такий невеличкий органайзер. Так сказати, місця для ваших речей тут достатньо. Панелька так само в гарному стані, дверна карта пасажира, муха літає, заважає. Великі гарні дзеркала, гарна оглядовість автомобіля, вони у нас з підігрівом, з електрорегулюванням, з оглядом нічого не буде, ніяких проблем. Так. Тут у нас сервісна історія, документація, також пізніше буду вам все показувати. Тут у нас вихід на ю ес бі було додатково виведений попереднім власником, так само двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Така гарна комплектація, також датчик сліза, датчик дощу, все на місці. А зараз перейдемо до заднього ряду.
Ось такий у нас гарний просторний задній ряд. Місця ззаді достатньо. Такий місткий автомобіль підійде для великої сім'ї, великих компаній. Ось такий стан у нас дверної карти, також блокіровка дверей присутня, щоб діти не відкривали зсередини. Так само пороги, пластик. Все в гарному стані. Стан шкіри на задньому ряді ось такий. Є також підлокітник з підстаканниками. Також сидіння складається в рівну підлогу, що потрібно переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Це все без проблем зможете зробити. Автомобіль на семимісний, також третій ряд присутній. Ось так у нас регулюються спинки, ось це максимальне положення спинки назад. Якщо потрібно їхати далі на дорогу, задні пасажири можуть собі відкинути і з комфортом переміщатися з вами. Сіточка для невеличких речей, розетка для заряджання девайсів, підсвіточка. Зараз присядемо. Місця ззаді достатньо, також дефлектори. Тут дує холодним або теплим повітрям, як собі там настроїте. Все функціонує. Ось така у нас приладова панель. З цього ракурсу вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка не затерта, все в гарному стані. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Маємо такі дві вихлопних труби, парктроніки, безключовий доступ. Такий у нас багажник. Має підлокітник з підстаканниками, дефлектори. Регулюється також подача повітря для третього ряду, ремінці безпеки. Все працює, також розетка для заряджання ваших девайсів. В комплекті у нас такий органайзер, аварійний знак, домкрат, ключі, все на місці, ніхто нічого не забирав. Третій ряд тут у нас як новенький. На ньому переважно ніколи ніхто не їздить. Дуже рідко використовується, можливо, і навіть зовсім не використовується. Так воно легко все складається і розкладається. Знизу у нас кріпиться повноцінне запасне колесо. Це як повноцінний титан, такий самий, як стоїть на машині. Гарний великий просторний багажник, вмістить будь-що, коляску чи ще щось. Якщо велике щось дуже потрібно, то собі складаєте сидіння, як я вам показував. Показую все з цього ракурсу тепер. Така у нас дверна карта, пороги тут вимазані. Стан шкіри, зверніть увагу, так само в гарному стані.
Така передня дверна карта, корозії, нічого по прийомах автомобіля немає. Це автомобіль Швейцарії. Так само днище у нас гарне. Також електропривід сидінь працює. Так само в пасажира. Ось так у нас виглядає торпеда з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Так, така у нас документація, інструкція по машині, сервісна книжка. Собі можете ставити на паузу, переглядати детальніше, перекладати перекладачем. Так, різні тут у нас записи. Собі фіксуйте, переглядайте. Так, далі записів у нас немає. Також у нас техпаспорт швейцарський, ВІН-код, Santa Fe два два C R D I, сто сорок п'ять кіловат, дві тисячі десятий рік, дванадцятий місяць, сім місць. Все як має бути. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір, тут так само все в гарному стані, ніякої корозії, нічого немає. Всі болтики ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Так само по кріпленнях пройдемося. Все ціленьке. Також бошовський акумулятор стоїть. Буде видно торік. двадцять другого року акумулятор був замінений, свіженький. Мотор гарненький, нічого не тече, ніяких шумів немає. Все гарно, чітко працює. Газові фори, все функціонує. Ось такий у нас автомобіль ще раз зовні покажу, пройдуся. Нагадаю, дві тисячі десятий рік випуску, дванадцятий місяць, можна рахувати майже одинадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, гарний колір, топова комплектація, вісімнадцять легкосплавні колеса, також тормозна система свіженька видно. Гарний високий кліренс автомобіля. Дуже добре підходить для наших доріг, для таких польових умовах їздити десь по дорозі, по асфальті. Де хочете, можете його використовувати. На будь-який день і випадок він вам підійде. Цей автомобіль, він великий, місткий, надійний, дешевий в обслуговуванні. Це вже, можна сказати, народна машина, її вже знають. Ніяких проблем з обслуговуванням, наприклад, чи будь-яким ремонтом тут не буде. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Починаємо тест-драйв. Вмикаємо коробку на драйв, легенько пускаємо тормоз і підгазовуємо. Хто не їздить на автоматах, можемо приїхати. Ну, при доставці автомобіля можемо на місці все показати, кожну кнопочку об'яснити. Або як сюди приїжджаєте на тест-драйв, все детально показую, пояснюю. На автоматах набагато легше їздити, чим на механіці. Так, зараз покажу автомобіль вам в їзді. Дуже хороша динаміка, гарна оглядовість завдяки великим дзеркалам. Також висока посадка, гарно все видно, дуже далеко все проглядається. Ямки, будь-які інші нерівності на дорогах. Така комфортна машина для їзди. Також є круїз-контроль для траси, не для дальніх поїздок. Дуже зручні м'які шкірні сидіння. Не буде вам затікати спина на дальню поїздку. Також для кожного дня автомобіль підходить. Завдяки також повному приводу і високому кліренсу виручить на будь-яких ділянках доріг. Також є датчик світла, датчик дощу, автоматично світло включається, коли таке вже потемніння йде на, на дворі чи похмурість. Також двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, що актуальний зимою для шкіри, бо не уявляю машину без підігріву зимою, бо дуже довго буде прогріватися сидіння, якщо не буде підігріву, особливо шкіряне. Якщо брати тканину, то нема різниці, можна так сказати. А зимою для шкіри обов'язково потрібний підігрів. Стараюся вибирати машини в гарних комплектаціях. Також електропривід сидінь присутній, собі підрегульовуєте. Такі у нас оберти, автомобіль економічний, драйвовий. На швидкість сто десять і на тахометрі дві тисячі оборотів. Вказується дуже хороший показник для такого автомобіля. Тут повний привід підключається автоматично. Зараз машина їде на передньому приводі. Коли йде пробуксовка, автоматично підключається задній привід. Або можна вручну його підключити кнопкою. Ось така у нас машинка. В загальному гарному стані. Нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також машина розмитнена, сертифікована. З машиною надаю повний пакет документів для реєстрації МРЕО. Ніяких проблем по цьому немає. Також підписуйтесь на YouTube канал, переглядайте остальні автомобілі, які є в мене в наявності. Також можете переглянути в групі Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, переглядайте всю інформацію по інших автомобілях. Там бувають автомобілі, які ще є в Швейцарії, які не встигли приїхати в Україну. Можете позвонити, якщо вас зацікавив будь-який інший автомобіль, розпитати, все вам детально скину інформацію і забронювати також.
Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!